Скрізь, де ступає чобіт російського окупанта, починається критичний дефіцит води. У Алушті і навколишніх селах ставлять бочки із технічною водою. Оці сині резервуари, що вже стали символом водної кризи на тимчасово окупованому Донбасі. Московити переконують, що дефіцит води, мовляв, через посуху, але це напівправда. Бо головна причина у цілеспрямованому знищенні росіянами водної інфраструктури українського півдня. Значна частина кримських водогонів потребують ремонту, а після того, як московити підірвали дамбу Каховської ГЕС, ситуація стала катастрофічною.
Ну а на Донеччині воду подають один-два рази на тиждень, брудну і непридатну для вжитку. Місцеві рахують кожен літр. На початку Великої війни московити розбили на Донбасі лінії водогонів, а зараз намагаються їх латати старими вживаними трубами. Ну а місцеві представники окупантів брешуть, що нібито вирішують проблемою доставкою води у бочках.
Водосховища області відчутно обміліли, і окупанти починають говорити про використання шахтної води, яка містить важкі метали. Саме цією водою вони планують забезпечити опалювальний сезон. А ще, аби переконати населення на Росії, що вони там у себе живуть добре, кремлівські пропагандисти лякають їх водною кризою на Донбасі, яку самі ж влаштували, каже Владислав Сисоєв.
Справжні хроніки окупаційного безводдя жителі Донбасу створюють самостійно. Щодня у соцмережах викладають нові свідчення. Деякі місцеві сваряться між собою.
Иди отсюда. Да нет. Иди отсюда. Нет.
Ця жінка прийшла до сусідки з'ясовувати, чому вона дефіцитною водою поливає город, коли в інших крани порожні.
Смотри-ка ты, какие умные, а. Вот у них понабраны емкости, вон емкости.
А ще в мережі безліч свідчень недбалості комунальників.
Привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали. И вода вся идет в никуда.
А так підіймають воду на верхні поверхи, працюють руками, адже тиску в системі водопостачання недостатньо.
Подача воды в Донецке.
Через діряві труби вода тече не з крана, а по вулиці, і літні люди змушені черпати воду з калюж. На півночі Донбасу воду дають у кращому випадку по декілька годин раз на три дні, але є населені пункти, де води немає тижнями.
Люди вже почали виходити на маленькі мітинги, але поки що їхня Е, їхня направленість – це на Путіна, що Путін допоможи нам, бо тут вони не можуть самі. Люди не розуміють, що в принципі, ну, е, верх цього всього це і є Путін.
До окупації Донецьк отримував воду з річки Сіверський Донець через потужний водогін. Вода йшла з півночі через Часів Яр, Бахмут, Торецьк, Горлівку, Кінцева, Маріуполь. Але наступаючи і руйнуючи ці українські міста, Росармія знищила і водогін.
Перебити труби, перебити насосні станції, і там тривають бойові дії. Більш того, росіяни роблять це навмисно з двадцять другого року для того, щоб знизити рівень Сіверському Донцу, для того, щоб дати можливість собі а, форсувати і спрощено, спростити атаку на Краматорську і слов'янські, слов'янські агломерації.
Знищивши цей водогін, росіяни взялися будувати новий з річки Дон, але замість трьох гілок провели одну. Гроші розікрали за міністра оборони Федерації, відповідального за великий розпил, посадили за грати.
Найголовніша проблема в тому, що ніхто не має гадки навіть, навіть Пушилін, навіть Путін, а де взяти воду для окупованого Донбасу. Тому що так, є водовод Дон-Донбас, він дає двісті п'ятдесят тисяч кубів на е, добу, але ж це є м, четверть від того, що потрібно Донеччині.
Наразі окупанти обіцяють місцевим дати воду після захоплення Слов'янська, але і це брехня, кажуть наші експерти.
До Слов'янська дійти вони можуть такими темпами, ну, десь років через п'ять. П'ять років на те, щоб дійти, два-три роки на те, щоб відновити, це вісім років. А як людям жити ці вісім років, не знає ніхто.
Зруйнувавши водогін, росіяни почали качати воду з місцевих резервних водосховищ і їх спустошили. Це так звана водойма в Макіївці. А у водоймі поблизу Маріуполя запас більший. Воду в місто дають раз на два дні, а могли б і частіше.
Дуже показово, що, по-перше, в Маріуполі не скрізь вимикають воду. Ну, наприклад, росіяни не вимикають воду там, де іпотечне будівництво, вони де росіяни живуть. Там, де живуть росіяни, там є вода. Це, до речі, в Донецьку така сама історія. Це раз. По-друге, є вода у військових постійно, які базуються на комбінаті Ілліча.
Безводдя на Донбасі вже створює гуманітарну катастрофу. Під загрозою робота теплоелектростанцій. Зупиняються великі промислові підприємства, які без того в окупації ледве працювали.
З першого вересня Єнакіївський металургійний завод буде зачин-, зачинятися. Начебто там на, на якісь профілактичні роботи, але людоньки кажуть, що ну, а все, води немає, а металургія без, без води ніяк.
Брак води призводить і до спалахів інфекційних хвороб. Через антисанітарію ситуація стає неконтрольованою.
Інфекційні хвороби вже гуляють Донецькою областю, Донецьком і Маріуполем. Просто ніхто не знає, які. Маріуполь закрився, сказав, це ротавірусна інфекція. Це може обернутися дійсно Ну, будь-якої епідемії. Не хочеться накручувати, але те, що точно може бути холера, яка живе в водоймах Азовського моря, наприклад, да, і навколо Маріуполя, це факт.
Але найбільший виклик попереду, кажуть наші експерти, адже спустошені системи централізованого опалення. Щоб отримати технічну воду, люди самі спустили її з труб, а заповнити немає чим. І є ризик, що зима в окупації буде і без води, і без опалення. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
В Росії завалився четвертий за тиждень житловий будинок в Уфі. На цей раз ніхто не постраждав. За кілька днів до цього в Астрахані обвалився під'їзд житлового будинку, а в Єкатеринбурзі зруйнувалась офісна будівля. І, звичайно, будинок у Саратові, з-під завалів якого дістали семеро загиблих. Сам Путін неодноразово обіцяв зайнятися проблемою подібних будинків. Зрештою, він прозвітував, плани перевиконуються і щасливі сім'ї вселяються в нові квартири.
Наши планы по вводу в эксплуатацию ключевых объектов социальной сферы и инфраструктуры по строительству жилья последовательно выполняются. Люди своими глазами видят позитивные изменения.
Ось тільки випадки обвалів стають все більш масовими. Ось, наприклад, будинок у Ростові-на-Дону, будинок, який роками був аварійним.
Неоднократно уже всякие заявления, просьбы и Голубева, и в администрацию, что давно уже у нас дом э, в аварийном состоянии, крыша у нас там, камыши растут, все рушится. Каждое утро мы идем, камни падают, но никто ничего не... Пред... Уже, наверное, сколько? Года четыре точно.
Что касается восстановления домов, то это э, должно быть сделано к отопительному сезону.
У тій же Астрахані житлові будинки руйнувалися вже не раз.
Сосед приходит и говорит: у тебя ничего не трещит? Я говорю, трещит, вон посмотри, у меня вон на потолке плиты эти потолочные отходят. И при нем начало еще трещать. Ну, я поняла, что дело плохо, поэтому я вышла, а следом за мной обрушилось.
Ожидаем, что в текущем году будет установлен и новый рекорд по жилищному строительству. Уже сейчас введено более восьмидесяти семи миллионов квадратных метров. Три миллиона российских семей улучшили свои жилищные условия.
І ще один приклад – пізанський будинок у Забайкальському краї, який, як одноіменна вежа, весь перекошений і незрозуміло коли може впасти. Але влада мешканців будинку просто ігнорує, мабуть, чекає, коли будинок завалиться на голови людей і проблема зникне сама собою.
Ну, порой бывает, что ложишься спать и думаешь, а мало ли, вдруг вот, ну, не проснусь, рухнет, вот куда? Двое детей, и даже вот даже переехать некуда. У меня на девятом этаже находится квартира, и она прямо у меня под наклоном. То есть каждый раз, например, я захожу в детскую и вижу там какие-то бугры у меня там, а, треск стен ночью увеличивается.
Мы, жители микрорайона Северный, дом тридцать девять, объявляем бессрочную голодовку. Мы живем в России, которая всегда всем помогает. Живем в Забайкальском крае, который очень богатый, но нищий до безобразия. Почему, когда Путин говорит по телевизору, выделяются миллиарды рублей на расселение ветхого и аварийного жилья, на несчастный дом тридцать девять в микрорайоне Северный, как всегда, нет денег.
По стране с опережением идет и расселение граждан из аварийного фонда. Мы постоянно тоже об этом говорим, нужно из трущоб людей выселять.
І це лише кілька із буквально сотень випадків, адже якщо подивитися на ці кадри та інтерв'ю мешканців, може скластися враження, що це репортаж знятий після російського ракетного обстрілу України.
Провалился пол на третий этаж, частично. В этой дыре у меня висел ребенок трех лет, мальчик, карабкался по этой простыне, муж карабкался. И ну, мы выбежали, вышли в тамбур, начали спускаться как бы вниз, а ни подъезда, ни лестницы, ни соседнего напротив тамбуров, вот этих квартир просто не было.
Потолок провис, и вот эта середина постоянно трескается. Может, там перекрытие, может, еще что-то. Короче, мы ее все время замазываем, забеливаем. А вот эта стена, она у нас деревянная и внутри полая, поэтому постоянно перекашивается осенью, весной.
Это началось три года назад, когда начали блоками вываливаться кирпичи, блоками. И писали, и звонили, и через администрацию. Бесполезно. Люди жили на пороховой бочке, мышеловка.
Все сразу выскочили. Мы предполагали, что такая ситуация будет. А почему? Ну, потому что там трещины шли, все валилось.
Хтось скаже карма, але головне питання в цій історії – чому не можна було відремонтувати чи збудувати нові будинки за мільярди, які пішли на виробництво ракет, щоб бомбити будинки в чужій країні?
Да лучше бы, конечно, нам квартиры дали, чем там воевали уже. Там воевали. Они воюют, сколько денег там уходит, все. А мы вот так мучимся здесь, страдаем в таких домах.
Але для російської влади головне не діяти, а вішати правильну локшину на вуха, а люди хай і далі гинуть.